Вітаю! В ефірі «Громада». Сьогодні ми говоримо про те, про що не можна забувати, про що ніхто в Україні не має права сказати «я не знав». Бо коли колокол дзвонить по комусь, не можна відвертатися. Наступного разу він може дзвонити по тобі. Голодомор 1932-33 років. Україна.
Відро ми тої гречки не трясли, і то забрали. Нема нічого вже.
Руху не давали. Вплоть до того, що мабуть, який десь трошки зерна, що він не мав де змолоти. Зерна побили.
Плачу їсти, мама плаче. Я на градку, бачите, маленька, а помню те, такого я більше не помню.
Тоді вже були бригади, заставляли, значить, йти в колгосп, спродували, забирали збіжжя, спродували хазяйства, виганяли з домів.
Була корова, вижили, не було, померли. У нас окружаючі сусіди, 4 сусідські сім'ї вимерло.
Не було того їла, забирали все до почистую.
То було, а тепер щось в печі, я й те вигорну. Позабирав якийсь гриз чи що, все з горнятків, помню, що повисипав, що нас з горнятків висипали.
Про довго приховану правду, яку за історичними мірками ми щойно почали вивчати, і це триватиме ще довго, говоримо сьогодні із нашими гостями. У нас у студії Олег Погорілець, директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж, та Юрій Блажевич, старший викладач кафедри суспільних дисциплін Гуманітарно-педагогічної академії, голова Хмельницької міської організації Національної спілки краєзнавців, магістр історії. Вітаю вас. Отже, Голодомор. Що це було? Чи геноцид, чи вбивчі методи вирішення продовольчих проблем тоталітарної держави? В будь-якому випадку це було явище, яке ледь не винищило сільське населення України. В яких масштабах вирував голод? І що тому передувало? Взагалі, як так сталося? Я прошу слово взяти історика.
Наша українська земля і наш український народ за свою багатовікову історію немало пережив трагічних сторінок, трагедій, епідемій, голодних років. І, як свідчать архівні та історичні матеріали, одна з найбільших трагедій <clears throat> відбулася в ХХ столітті. Це трагедія, яку ми називаємо Голодомором 1932-33 років на території колишнього Радянського Союзу і в тому числі всієї нашої України. Дійсно, це біль наша, це непоправна втрата мільйонів людей і дітей, і людей старшого, похилого віку, і працездатних людей. Це величезна наша демографічна яма, яка сталася тоді в житті нашого українського суспільства, від якої ми й сьогодні ще не відійшли. І тому-то, коли ми говоримо про цю трагедію, я хочу нагадати, що дійсно голодомори – це явище не тільки чисто там українське чи радянське. Протягом віків народи Європи, інших материків знали цю біду, цю трагедію. І можна сказати, що за підрахунками вчених істориків і наших, і українських, в тому числі, десь за останніх 1000 років від Київської Русі до 32-33 року у нас майже кожний 13-й рік був голодний. А великі трагедії сталися в кінці 19 століття, коли в Російській імперії голодувало 17 губерній, в тому числі всі губернії, які були на території України, що входили тоді до складу Російської імперії. І майже 35 мільйонів людей голодували, і з них величезна кількість, звичайно, загинули. Тому то ми рахуємо цю трагедію дуже, дуже величезною бідою для нашого народу. Ви знаєте, що в 2006 році прийнятий закон Верховною Радою, де Голодомор оголошений геноцидом українського народу. Саме слово «геноцид» появилося в 1948 році відповідній резолюції постанові Організації Об'єднаних Націй, і воно означає винищення людей або групи людей за етнічною, релігійною ознакою, національною ознакою, а також створення умов для такого винищення. Тому то 32-33 роки для нас це дійсно винищення мільйонів наших людей. Але думки зараз вчених розбігаються, тому що одні стверджують, що це геноцид, як відповідно прийнятий в нас закон, інші кажуть, що це тільки голодомор, але біда загальна. І як воно б не називалося, а тих людей, мільйонів життів вже не повернеш. І тому то зараз вчені й далі досліджують. Я хотів би продемонструвати вам першу конференцію, яка відбулася в нас на Поділлі. Ця конференція, присвячена Голодомору, відбулася в 1993 році.
Коли ми відзначали роковини 60 років Голодомору вперше на широкому рівні, на республіканському масштабі, і ось у нас на Поділлі наші вчені, які сьогодні продовжують це, і Філінюк, і Слободянюк, і Завальнюк, і Рибак, і багато інших людей, якраз відображали ось ті біди і трагедії, які сталися в нашому краї. Досить широко механізми і дії позначені в такій книзі, яку випустив Інститут національної пам'яті, яка ось називається «Голодомор як геноцид українського народу». Це досить об'ємна праця, за обсягом своїм охоплює великий цей період і показує всі ті механізми, всі ті моменти, пов'язані з таким страшним голодомором. Ну і, звичайно, хотів би вам альтернативну точку зору показати, тому що багато істориків і українських, і російських, і інших пишуть багато про різні речі, <clears throat> і в тому числі американські дослідники. Ми знаємо добре Роберта Конвеста і Джеймса Мейса, які багато написали, і «Жнива скорботи» Конвеста у нас відома широко, і вона є в всіх бібліотеках. Але разом з тим є американський вчений дослідник Марк Таугер, який написав ось таку книгу, і він написав її, працюючи в архівах і Росії, і Казахстану, і Башкирії, і України, і інших республік автономних Російської Федерації. Тобто тут чисто архівні матеріали, тому що як взяти Мейса або Конвеста, то в них зібрані свідчення. Це також одне з важливих моментів. Тільки зібрані свідчення, багато анонімних. А тут матеріали ті, які архівні називаються, тобто історичні, тут з об'єктивної точки зору. І він тут заперечує слово геноцид, але говорить про величезні втрати, про величезний голодомор. І я хотів би, щоб ми також, як історики, не боялися методологію таких історичних розвідок будувати на об'єктивності, тобто показувати і плюс, і мінус.
І все ж, дійсно, як би це не називали, це трагедія.
Так.
Це трагедія, яка ледь не вбила українську націю. І все, якими методами і через що, якими причинами це тоді пояснювалося? Що стало видно потім, чому це робилося? Чи це була колективізація така, чи це були неврожайні роки, чи це було подолання голоду в певних регіонах Росії? Чим це тоді влада пояснювала, яку давала офіційну свою версію своєї такої діяльності? І що стало видно людям потім, коли минули роки і ми вже побачили правду?
Зрозуміло, що одні версії були в той період і влади тодішньої, радянської на чолі з Сталіним, і версії сьогодні багато в чому відрізняються. Але сьогодні розкриваємо ми в першу чергу причини, потім механізми і результати. То причини які? В 20-ті роки в Радянському Союзі, в тому числі в нас в Україні, це були роки голоду. 21-й, 23-й, 24-й, 25-й, 27-й, 29-й – це були голодні роки. З них найбільший – це 21-й, 23-й. І на Поволжі, особливо в Україні, тоді більше мільйона людей загинуло від голодної смерті. Але найбільше сталося якраз ось 32-й, 33-й роки. Чому? Які причини? Ну, по-перше, те, що велася індустріалізація, і потрібно було закупляти за рубежем велику кількість техніки, спеціалістів і будувати нові заводи, і станки закупляти і так далі. Тобто зерно йшло на те, щоб його експортувати і, відповідно, платити за ось ці всі речі. І плюс до цього додавалася колективізація, яка почалась в 29-му, розгорнулася в 30-му році. І в 31-му році, на жаль, ще почався голод, тому що були засухи в багатьох районах, в тому числі в деяких областях нашої України. І голодомор цей, плюс колективізація, плюс те, що прийшлось величезну кількість зерна відправляти за кордон, привело до страшних наслідків. Голодувало в той період, в 32-33 роки, майже 100 мільйонів людей. Це вся Україна, це Російська Федерація, середній, центрально-чорноземний район, Поволжя, Північний Кавказ, Казахстан, Башкирія і деякі регіони Західного Сибіру. І дійсно величезні втрати були. І тому-то, якщо взяти цифри, які відомі були вже тоді, на той період, хоч вони і приховували статистику, то нам відомо, що більше 3 мільйонів людей. По тих даних, які зараз пройшли у нас, наприклад, в Україні, кожна область видала книгу пам'яті жертв Голодомору цих років, то за цими книгами десь біля 2 мільйонів людей. А є ще більше, звичайно, історики доказують. Тому то це ще раз показує, наскільки складним був цей період і які причини і механізми знищення людей цього часу.
А наскільки у нас на Поділлі вирував голод у ті роки порівняно зі східними регіонами України?
Тут можна дати і статистику, і дещо сказати, можливо, і особисте, тому що воно зачіпало кожну сім'ю в Україні. Це біда була, дійсно трагедія кожної сім'ї, тому що хтось загинув. У мене, наприклад, дід тоді жив і бабка, мене не було, я післявоєнний.
Було у мене батька мого 9 братів, 9 сестер. З них половина загинули в роки Голодомору якраз, а ще половина в роки Великої Вітчизняної війни. Тому я знаю не тільки по книжках і по інших розповідях, а на прикладі своєї сім'ї, родини, знаю, що це таке втрати їхні могилки і сьогодні на кладовищі в селі Баглайки Красилівського району нашої області. Тому то ця біда зачепила кожного і особливо в нас на Поділлі. Хоча можу так сказати, що в нас Голодомор зачепив в основному центральну частину і трошки південної. Це мається на увазі і Летичівський район, особливо Деражнянський район, і ось нашу Проскурівську тоді зону, і Ярмолинці, і Городок, Дунаївці, Нова Ушиця. Але південь весь, і там, де було <clears throat> зв'язано з кордоном, з зарубіжними країнами, там було легше, тому що наш край був прикордонний, і там залишали частину зерна для того, щоб ніби показати, хто буде приїжджати за кордону, чи інформація, що тут більш-менш нормально. Тому то Поділля, якщо взяти деякі інші центральні регіони України, воно дещо краще виглядить. Але в східних областях, в східних регіонах голод зачепив не всі області. Тому що якщо взяти дані по Харкову, по Луганську, по Дніпропетровську, ось ці їхні книги зараз пам'яті жертв Голодомору, ми бачимо, що там набагато менше людей. Якщо на Поділлі близько зараз за останніми свідченнями і матеріалами, які є в Державному архіві Хмельницької області, у нас на Поділлі було десь біля 20 тисяч людей, померлих від голоду. А цьому сприяло те, що буквально 3 роки назад в Держархів передали статистичні дані районних архівів, які стосуються реєстрації народжень, смертей і шлюбів. І ось там ми бачимо ці цифри, які свідчать про Поділля.
Ну, специфікою дійсно подій, цих трагічних подій на Поділлі було і те, що ця частина історично так склалася, що має дуже багато містечок. Містечки – це ремісничі центри, і населення містечок не підлягало нормам хлібозаготівель. І тому такі містечка, як той же Меджибіж, він практично не постраждав від Голодомору. І таких містечок в нас були десятки. І зрозуміло, та статистика, про яку ми сьогодні говоримо, що так, центральна, південна Україна, там смертність виросла в десятки разів, про що не можна говорити і про наш регіон. Це теж є таким нюансом, хоча, з другої сторони, та кількість наявних документів, з якими працюють дослідники, вона ще не показує реальної картини, тому що багатьох хоронили без фіксації навіть в якихось документах. А якщо читати документи, які представлені і в нас в експозиції, то ми бачимо, спочатку писали з голоду, а потім почали писати пухлинність або в 45 років помер зі старості. І це приховування, вона теж вносить свої зміни. Ну і Національна книга пам'яті, про яку вже говорилося, вона не написана ще, вона не дописана, тому що, я думаю, з'являться ще томи, які дійсно покажуть масштабність і ті нові документи, які будуть знайдені, які в архівах будуть опрацьовані. І ця специфіка <clears throat> кожного регіону, вона вимагає ще дослідження. І лише тоді, якщо буде регіональні такі дослідження, вони покажуть повну картину цієї трагедії в Україні, радянській Україні того часу.
Я хотів би додати два слова, тому що дійсно маленькі, невеликі містечка, а в великих містах теж був голод.
Прошу.
Так.
Але влада все-таки там вирішила це питання через карткову систему. Тому то там певні категорії людей, вони отримували хоча б кусочок хліба відповідно до карткової системи. І друге, це та альтернативна зараз точка зору, яка в нас існує в Україні, в нас на Поділлі, це те, що ми не висвітлюємо деяких можливих варіантів. Да. Наприклад, що створювалися і давали сніданки в школах, дитячих садочках. Крім того, утворили були і запрацювали колгоспний так званий базар, який по сьогодні є, і багато деяких інших моментів, в тому числі і в лікарнях, коли харчування збільшували для хворих. Це показує одну сторону і іншу сторону ось цього складного явища.
Із встановленням незалежності України ми ще встигли почути, опрацювати свідчення тих людей, які пережили голод. До цього долучилася громадськість, науковці, наша телерадіокомпанія. Так було створено музей Голодомору в заповіднику Межибіж. Наскільки на сьогодні ваші експозиції в повній мірі відображають ті події на Поділлі і як триває збір матеріалів?
Ну, експозиція пам'яті жертв Голодомору 32-33 років на Хмельниччині, вона хоч і є відображенням регіональних подій, але дійсно сьогодні це найбільший в Україні музей, який присвячений цим трагічним подіям. Він створювався в рекордні короткі терміни, і вся наша область була великою толокою. З всіх районів довозилися музейні предмети, збиралися архівні дані, збиралися свідчення учасників. Пан Микола Мотрин знімав фільм. І сьогодні, я вважаю, і за відгуками тих людей, які відвідують нашу експозицію, сьогодні повністю в музейній експозиції представлена розгорнута картина причин, подій і наслідків цього голодомору. І ми говоримо про страшні речі, ми говоримо про канібалізм. У ХХ столітті єдино в світі, всьому світі, в Україні був канібалізм. Тільки на початку 33-го року було зафіксовано 71 випадок, і в основному це жінки, які спасали свою сім'ю від того, щоб завдяки жертві однієї дитини прогодувати всіх інших. Сьогодні музей прийняв вже більше 100 тисяч відвідувачів, і дуже величезна кількість вражень показує, що дійсно відкриваються ті сторінки, які для багатьох наших пересічних українців, для багатьох наших гостей за кордону відкривається щось нове. І тут проходить психологічний злам, вірити чи не вірити. Після цих документів, після побаченого вже не стає таке питання.
Ну, у нас залишається декілька хвилин, аби обговорити ще дуже коротко, але дуже важливе питання. Той період, та трагедія, та жорстокость, якою влада чинила зі своїми людьми, випадки канібалізму, голод, смерть, руйнація цінностей і, головне, цінності життя. Вони змінили менталітет українців. Це якось позначилося на нашій свідомості і нашій підсвідомості сучасних українців.
Ну, я думаю, що зрозуміло, всі події, а тим паче такого трагічного значення, вони залишають в співсвідомості і свідомості свій слід. І той же Микола Мотрин, він говорив, що коли люди давали інтерв'ю, які пережили Голодомор, потім вони питалися, а нам за це нічого не буде, що ми розказали про це страшне. Нам наші бабусі не розказували про Голодомор 32-33, вони про 47-й розказували, що було страшно, що було, але тоді не було такої масовості і тоді не було такої жорстокості. І ось ця боязнь, що це може повторитися, вона живе з нами. У мене на горищі дід тримав і сіль, і сірники довго. Я думаю, що покаяння, яке повинно відбутися, а воно повинно відбутися на державному рівні, воно розкриє всі причини і зробить так, щоб не унеможливити подібні речі в майбутньому.
Я вам дуже дякую. На цьому ми завершуємо. Тривають історичні дослідження, і дійсно нам ще треба багато усвідомити і зробити, щоб і переписати нашу історію, і очистити нашу свідомість. На цьому ми прощаємося з вами, шановні телеглядачі. Це була «Громада». На все добре.